Ванни зараз коштують недешево, тому ми вирішили з чоловіком відреставрувати ту, яка була у нас на дачі. Взяли її, відшліфували, зняли трішки поверхневий шар старого лаку, старої емалі, потім добре її помили. Був у нас миючий засіб для посуду, він також згодився, ним ми обезжирили ванну. Потім, після того, як ми її помили, вона добре висохла, але на ній є такі чорні ось такі от прогалини, це вже аж іржа там була. Тому вирішили взяти універсальну шпаклівку і це все вирівняти, після чого воно висохло і покривали емаллю. Взяли дві баночки по 900 мл, ніколи цього не робили. Робили по інструкції, все злили, 10 хвилин перемішали і почали заливати. Не знали, як заливати, воно все розтікалося в різні боки. Чоловік ловив, я поливала, думали, не вистачить, бо вона швиденько застигала, але все ж таки дві баночки нам вистачило впритик на ванну 1,70 м. Ось така ось краса у нас вийшла. В принципі, не важко. Шпательком розмазали, і ванна готова.